Подивіться, які гарні торти у нас тут. Ось це так. Мені дістався крихітний торт. Який він апетитний, хочеться спробувати. А мені дістався найбільший торт. Який він смачний. Візьму ще шматочок. Неймовірно смачно. Ммм. Як це було смачно. Ммм. Як же я об'їлась, навіть рухатись не можу. Ух ти! Нас чекає серія цікавих challenges. Ура! Яка маленька, але апетитна ця пляшечка. Ммм. Мені дісталась пляшка побільше. А що дісталось Тіфані? Ого! Яка вона величезна! Я хочу швидше її спробувати. Кенді, починай ти перша. Ну що ж, почну. Так, спробуємо, що там. О, це смачно. Хм, а якщо надути бульбашку? Ха-ха, вона луснула. Ой, більше нічого не лишилось. Так, добре. Ого. У мене є ідея. Так, надую ще одну кульку. Ага, весело. Добре, нарешті моя черга. Спробуємо. Оу! Як вона тягнеться! Мені подобається. Смачно. Тепер я надую кульку. О! А що, якщо видавити побільше? Ось так. Ще більше. Упс. Так, добре. Спробую надути бульбашку побільше. Ой, що це? Дівчата, це дуже смішно. Ну, вистачить сміятись. Між іншим, тепер ваша черга. Ха, ну нарешті. Тепер я можу спробувати. Як тут багато жуйки. Натисну сильніше. Ось так. Це дуже смачно. О, яка вона важка. Я не можу її видавити і не можу підняти. Я придумала, її можна вилити. Ось так, ще, ще. Доведеться застосувати силу.
О! Тіфані, ти жива? Моя голова. Як багато вилилось. Так, спробуй зібрати все руками. Ой. Ага, яка вона смачна. Так, тепер я хочу спробувати надути велику кулю. Ой, здається, я прилипла. Е, допоможіть хто-небудь. Е, як же мені витягти мої руки? Поки Тіфані нерухома, я можу спробувати трохи. Ммм, смакота. Я теж хочу спробувати. Ух ти, яке маленьке печиво Орео. А у мене побільше. А що там у Ліліан? Яке величезне печиво! І все мені. Кенді, починай перша. Чому ви смієтесь? У тебе таке маленьке печиво, зовсім малесеньке. Ах так, ну гаразд. Ух ти! Як вона це зробила? Несподівано, правда? Час їсти це печиво. Ммм, смакота. Так, добре. Тепер моя черга. Вона така апетитна. Розділимо її на дві частини. Спробую крем. Він дуже смачний. Ой, я б теж хотіла спробувати. Так, проробимо невеликий отвір. А тепер посипаємо печиво зверху крихтою. Ой, так, це дуже смачно. Мені подобається. Пригости мене також. І мене. Ану, відчепіться. Це чудово, просто приголомшливо. Тепер моя черга. Як же смачно пахне. Ой, як же мені її підняти? Вона така важка. Тіфані, допоможи мені. Дівчата, допоможіть. О, дякую. Як багато крему. І він такий смачний. Просто смакота. Хочеться ще. Та ще більше крему.
Упс. Ой, Ліліан, я тобі допоможу. Так, давай, давай здвинемо. Яке важке печиво. Стоп. От що мені допоможе. Але буде трохи голосно. Ой, ні. Здається, вона мене зараз опустить. О, упс. Я впала. Ой, а що, якщо з'їсти печиво? Ммм. Яка вона мила, маленька пачка. Ой. О, а мені дісталась пачка побільше. Мені подобається. А що там у Тіфані? Яка величезна пачка солодких паличок. Вона просто неймовірна. А у мене крихітна. Настав час її спробувати. Давайте викладемо на стіл і подивимось, скільки там паличок. Ой, здається, я... О, проткнула палець. Що? Ні, я зараз не притомнію. Допоможіть, хто-небудь, хто-небудь. О! Що це з нею? Хм, ну добре. О, цікаво спробувати. Ліліан, прокинься. Ой. Здається, я прийшла до тями. А де моя солодка паличка? Ну, тепер я її спробую. Давай, виходьте. Що? Одна? Вона кудись знову зникла. Спробуй ще раз. Давай, давай, виходь. О, знову зникла. Та що там всередині таке? Ммм, яка вона смачна, просто краса. Ой, пробач, Кенді, я не втрималась. Ну, вибач. Тепер моя черга відкрити пачку. Яка ж вона велика. Ой, як же її вкусити? Так не вийде. Ой, пробач, Тіфані. Так, візьмусь тут. Ой, пробач, я не хотіла. Ой, треба швидше замести сліди, щоб ніхто не помітив. Пробачте, дівчатка. Ось так, ось так. Добре. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!